Вітаю вас, дев'ятикласники, на уроці інформатики. Сьогодні ми виконаємо практичну роботу з підручника, сторінка 96-97. Для цього відкриваємо наше середовище, обираємо новий файл. Нам потрібно створити ялинку та задати їй колір. За замовчуванням у нас куб, він нам не потрібен, ми його видаляємо і починаємо з того, що ми додамо спочатку площину, на якій буде розташована наша ялинка. Давайте одразу в масштабі збільшимо значення до 3. Так, є. Трошки наблизимо і перефарбуємо нашу площину. Ну, так як це буде в нас галявина. Зараз оберемо властивості матеріалів, додаємо новий і переходимо вжити вузли. Базовий колір за замовчуванням у нас білий. Давайте з вами оберемо, ну, зелений. Так? І знову клікаємо. Одразу давайте задамо нове ім'я нашому кольору. Це у нас буде зелений. Давайте зелений 1. Ми будемо декілька їх створювати. Є. Далі. Починаємо створювати нашу ялинку з стовбура. Додати сіть і обираємо циліндр. Зменшимо одразу наш циліндр, переходимо в вкладку «Об'єкт» і зменшимо масштаб вдвічі. Задаємо значення в масштабі 0,5. Є. І обираємо переміщення і переміщуємо його по осі Z, щоб наша ялинка стояла саме на галявині. Перемикаючи камеру, можемо перевірити, начебто все рівно. Так. Нагадую, для того, щоб переміщати нашу камеру, дивитись, ми затискаємо коліщатко, так, і рухаємо. Тепер давайте наш стовбур перекрасимо. Знову таки обираємо властивості матеріалів, створюємо новий, даємо йому ім'я коричневий. Коричневий. Так, обираємо вжити вузли і натискаємо базовий колір. Обрали коричневий і знову натискаємо на базовий колір. Є. Далі наша ялинка складається з циліндрів. Ну, ми з вами вже будували на минулих уроках. Знову таки додати, сіть і обираємо конус.
Підіймаємо наш конус, ось так, обираємо властивості об'єкта і збільшуємо масштаб нашого конусу. Давайте в 1,5 рази. Далі, ну, в 1,5 рази, і у нас буде ось такий нижній ярус. Знов таки, перефарбуємо, обираємо розділ властивості матеріалів, створюємо новий матеріал. Давайте йому надамо ім'я зелений 2. Ялинка наша теж зелена, але буде трошки іншого кольору. Так? Далі вжити вузли, базовий колір і обираємо, ну, трошки темніший зробимо його, так, щоб він не співпадав. Ну, ось так. Знову клікаємо на базовий колір, є. Далі ми повинні з вами вибудувати другий ярус. Обираємо знову додати, сіть і конус. Тягнемо за синю вісь, це у нас вісь Z. Обираємо додати об'єкт і давайте трошки змінимо масштаб. Вісь Z ми зробимо її, ну, давайте 0,5, щоб вона була більш, ні, 0,5 це у нас замало, 0,8. О, тепер краще. Знов таки обираємо, щоб змінити колір. І для того, щоб знов-таки не шукати цей колір, так, ми можемо обрати з вже наявних. Ми обираємо зелений 2. Є. І додаємо останній об'єкт, останній наш конус, підіймаємо його догори, обираємо властивості об'єкта, змінюємо його масштаб на 0,5 за вісь X, Y теж у нас буде 0,5, і Z, давайте спробуємо 0,5, як це буде виглядати. Добре, трошки опустимо донизу її, так?
Ні, напевно, 0,5 замало, 0,6. О, так буде трошки краще. Обираємо для того, щоб його пофарбувати, властивості матеріалів, натискаємо «Переглянути матеріали для пов'язування» і обираємо зелений 2, який ми вже створили раніше. Тож наша ялинка готова. Ось такий вона має чудовий вигляд. Далі ми натискаємо «Файл», «Зберегти», зберігаємо його і надсилаємо мені на електронну пошту або месенджер. Чекаю на ваші роботи.